Привіт всім! З вами клуб журналістики «Медіакрок» і я, Ангеліна Будяк. У повсякденному житті ми не залишаємо місця для колориту нашої національної мови. Але ж як красиво звучать питомо українські слова. Сьогодні «Медіакрок» пропонує прокачати свою українську мову та згадати цікаві українські лексеми, які з легкістю замінять набридливий суржик. А також перевірити, наскільки добре ми знаємо нашу солов'їну. Якщо людина дає правильну відповідь на запитання, то отримує солодку винагороду. Отож, гайда! Що таке квартирка?
Це невеличкий отвір у вікні, де ми відкриваємо.
Що таке витребеньки?
Ігри, е, пустощі.
Правильно. Що таке відчайдух?
Людина, яка е, смілива, безстрашна. Дуже дякую.
Що таке витребеньки?
Витребеньки? Е, не знаю.
Що таке оселедець?
Оселедець? Риба.
Так, правильно. Що таке квартирка?
Квартирка? Не знаю.
Що таке морока?
Морока? Е, тяжість, не знаю.
Що таке чоло?
Чоло? Чолка.
Що таке нестелепа?
Неселепа?
Нестелепа.
Нестелепа, не знаю.
Що таке відчайдух?
Е, Людина, яка нічого не боїться.
Правильно. Що таке легіт?
Е, Вітерець.
Так. Що таке морока?
Ем, е, Забагато справ.
Правильно. Що таке дещиця?
Е, Трішечки. Е, Мала частинка чогось.
Правильно. Що таке чоло?
Е, Лоб.
Правильно. Що таке чоло?
Чоло — це голова, да?
Не зовсім лоб. Що таке легіт?
Не знаю. Легіт? Може, сміх?
Вітерець. Що таке оселедець?
Е, Риба така.
Правильно. Що таке байдикувати?
Нічого не робити.
Правильно. Що таке морока?
Е, Ну, якась важка справа, яку не хочеш робити.
Що таке витребеньки?
Витребеньки — це. Ой, як же це замінить? М-м-м. Лі- Не лінощі. Н- Не скажу.
Що таке нестелепа?
Нестелепа — це е, той уч- е, та дитина, яка чогось не розуміє.
Правильно. Що таке байдикувати?
Байдикувати — це нічого не робити.
Правильно, так.
Дякую.
Що таке морока?
Морока? Е, <laughs> Не знаю.
Що таке оселедець?
Оселедець. Е, ц- Ну, це вид риби.
Правильно. Що таке нестелепа?
Е, Нестелепа. Е, ну, по-моєму, е, по-моєму, це людина, яка. Е, е, не знаю.
Е, Що таке байдикувати?
Байдикувати, е, е, лінуватися.
Правильно. Що таке квар... квартирка?
Квартирка. Е, це, по-моєму, форточка.
Правильно. Що, що таке дещиця?
Дещиця. Маленька частинка.
Правильно. Що таке нестелепа?
Це, мабуть, людина, в якій щось не вдається.
Правильно. Що таке байдикувати?
Звичайно, нічого не робити.
Да. Що таке чоло?
Е, лобна частина. Так?
Що таке байдикувати?
Е, нічого не робити.
Правильно. Що таке чоло?
Е, ну, лоб.
Правильно. Що таке оселедець?
Е, зачіска у чоловіків була така.
Правильно. Що таке легіт?
Як?
Легіт.
Не знаю.
Що таке витребеньки?
Витребеньки? Не знаю. Дякую.
Що таке нестелепа?
Не знаю.
Що таке морока?
Ну, це. Я не знаю, як об'яснити.
Що таке путівець?
Не знаю.
Що таке оселедець?
Вид риби.
Що таке байдикувати?
Лінуватися.
Що таке квартирка?
Квартирка — це, ну, по-народному форточка, ну, віконце.
Правильно. Що таке відчайдух?
Відчайдух — це людина, яка на все здатна.
Правильно. Що таке дещиця?
Дещиця? Навіть, навіть уявлення не маю.
Що таке чоло?
Чоло? Ось, лоб.
Правильно. Що таке анітел... анітелень?
Як як?
Анітелень.
А, людина, яка, ну, взагалі, ну, нічого не може сказати, ні бе, ні ме.
Тримайте.
Добре, я, я візьму три.
Що таке оселедець?
Е, це риба.
Правильно. Що таке байдикувати?
Е, як?
Байдикувати.
Е, нічого не робити.
Правильно. Що таке чоло?
Чоло це отут підзатильник.
Ну, майже. Що таке квар... квартирка?
Квартира?
Квартирка.
Квартирка. Е, не знаю.
Що таке витребеньки?
Витребеньки? Я не знаю, що це таке.
Що таке дещиця?
Дещиця? Може, десна?
Не зовсім. Що таке морока?
Морока? Е, біда.
Правильно. Що таке оселедець?
Оселедець? Е, риба?
Правильно. Що таке витребеньки?
Витребеньки? Гульки?
Що таке чоло?
Чоло? Е, Лоб.
Що таке квартирка?
Квар- Квартирка?
Е, ямка.
Що таке витребеньки?
Витребеньки — це витримування, може.
Ні, неправильно. Що таке легіт?
Легінь?
Легіт.
Лє- Легіт? Я не знаю.
Що таке оселедець?
Оселедець — це вид риби.
Що таке байдикувати?
Е, н- чимось не займатися, дурнувати, може.
Що таке чоло?
Чоло — це лоб.
Правильно. Що таке анітелень?
Ані телень не знаю.
Що таке дещиця?
Що що?
Дещиця.
Дощиця?
Дещиця.
Дощиця. Ну, це щось пов'язане з дахом?
Ні, не зовсім. Що таке відчайдух?
Відчайдух. Ну. Людина, яка йде на ризик.
Правильно. Що таке легіт?
Як?
Легіт.
Легіт, хлопець.
Ні. Що таке морока?
Морока. Ну, це. Заморока. Це, ну, проблеми якісь.
Правильно. Що таке байдикувати?
Нічого не робити.
Правильно. Мова є, була і буде для українців символом свободи. За час свого існування зазнала чимало гонінь і заборон. Але вона вистояла і тепер пішла у свій вирішальний контрнаступ. Сьогодні кожен, говорячи українською, наближає перемогу. Розмовляємо ж солов'їною, наближаємо перемогу разом. Ангеліна Будяк спеціально для клубу журналістики «Медіакрок». До зустрічі!